Привіт, улі, діти! Кого ви любите? І як ви мене любите?
Усім серцем!
Що ви зробите, якщо мене знімуть з ефіру?
Застрелимося!
Добрий вечір постійному покупець. Як ваші справи, сер?
Привіт, Апу.
Ммм, шоколадне. У, подвійне, новий смак, потрійне. У.
Це наша тургрупа.
Так.
Це мексиканський делікатес під назвою тако, як пиріжки.
А,
Смакота. Це Сельма засмагає на сонці.
повна карамба.
Треба перекусити дорогою до каси.
Що з вами, сер? Я ще ніколи не бачив вас такий незадоволений, така велика кількість морозива.
Я незадоволений, бо сьогодні мені треба дивитися слайди сестер моєї дружини. Я називаю їх подвійною нудотою.
Та яка прийшла, поки нас не було.
А це Сельма здає плівку у проявку.
На цьому наша мексиканська одіссея завершилася.
Ау, ти наступив мені на ногу, козел лисий!
Вибачте.
Жени бабки у паперовому пакеті.
Так, я знати, що робити під час пограбування. Я все ж таки продавець. Можете вилазити з пересмажені чіпси. Ви всі згаяли можливість стати героєм. Ти мій найкращий друг.
Дякую, Херасті.
Купуй мої пластівці. <laughs> Купуй мої плеєри. <laughs> Я нічого не зробив.
Я хочу тобі вірити.
Достатку.
Я закликаю всіх хоча б напівпорядних парафіян зібрати предмети, пов'язані з цим князем темряви, клоуном Херасті, і взяти участь у їхньому публічному спаленні.
Стоїцизм.
Зачекай! Це був ти!
Не зрозумів.
Слухайте мене уважно, діти! Херасті не грабував мінімаркета. Його підставив другий сорт Боб. У мене є доказ.
Ти наступив мені на ногу, козел лисий!
Херасті носив довгоносі черевики, але у нього були маленькі ноги, як усіх добрих людей. А другий сорт Боб піднімає передачу до своєї бридкі гринджоляки.
Це перебільшення.
Головне, що мені знову довіряють діти. А один хлопчик не сумнівався у мені жодної хвилини. Барт, дякую тобі.
Що, сер?
Моєму другові Барту Херасті.
А.
Малий правий.
А ми прогавили.
Годі протирати штани, мерщій у студію.
Так, визнаю. Я його ненавидів. Він роками принижував мене своїми збоченими жартами. Я грав блазня, тоді як він багатів на банальній вульгарщині, тому я його підставив. І мене б ніколи не спіймали, якби не ці малолітні нишпорки.
Заберіть його.